Я можу побігти сюди.
Слава Ісусу Христу! Е, дивіться, хочу вам показати до вашої уваги, кого би цікавив, є такий жеребець. Е, жеребець з документами, це є верховий жеребець. Зараз я покажу документа. Усе вам прочитаю. І будете знати, по, як, по яких він конях, яка це порода. Хлопець любить верхову їзду, купив жеребця, але мама свариться, аби він не впав, і треба продати. А, він голос здіймає. Б'є! Б'є, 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 б'є! Пішов по колу, б'є! Фес великий на ногах. Отакий жеребець, кого би зацікавив, жеребець є на продаж. Знаходиться село Великий Ключів, Коломийський район, Івано-Франківська область. Якщо потрібно, є доставка. Привеземо, доставимо. <clears throat> А ну йде цей. Е, йде по документа, покажемо документа.
Олега присидів.
Так, присели його. Прррр. Прррр, бо ти на мене, хлоп, вилізеш.
Кажи, що кличка Джаміль.
Кличка Джаміль? То по документах так? Добре, я кладу на паузу, йде по документи. <clears throat> Так. Е, Любчик пішов, Любомир, по документа. Зараз я вам покажу документа. Е, дивіться, це є спортивний кінь. Зараз прочитаємо, якої він породи. То є паспорт на нього. Це є кінь верховий. Він не запряжний, він є спортивний, під верхову їзду. Ну тут висота фест. Високий, довгий, на тонкі сухі нозі. Але має, має шию таку покладисту. Тобто береться так карбом шия. Він має так іти, як лебедь. Великий, довгий, дуже має крок. Тепер він по колу йшов. Він дуже має, каже Любчик, що він дуже йде так, ну, плавно несе і, і дуже скоро. Б'є!
Отакий жеребець. Кого би зацікавив. Ціна тисяча сімсот доларів. Торг буде гарний. Жеребцеве, по-моєму, шість років, але зараз подивимося у документи, у паспорт і будемо знати точно. Все я вам покажу, скільки йому років. Кого би заінтересував, може собі придбати під верхову їзду, хто любить кататися. Жеребець адекватний, спокійний. Чекаємо на документ. Так, от маєте документа. Паспорт коня, кличка Джаміль, код мікрочіпа, все тут є. Є кадастровий номер уверху. Хто всім розбирається, заходіть по ссылці, є ку ар код. Ви собі заходіть і переглядайте. Так, я кладу на паузу, хочу прочитати, яка порода. Так, дивіться. Е... Клич, кличка Джаміль. Е, порода, та як зазвичай у нас українські паспорта роблять, багато це хто, хто все знає. Е, порода не визначена. Е, це є жеребець, народжений восьмого нуль дев'ятого дві тисячі дев'ятнадцятого року. Шість років, я казав. Я подивився у зуби, зразу сказав. Мазь ворона. От є паспорт коня, кому буде цікаво, хто, що тут далі? Ага, тут ці всі записи. Кому цікаво, кінь з документами. Я думаю, що це є українська верхова. Так він е, під опис попадає. Але хто розбирається більше у спортивних конях, то можете собі приоцінитися і визначити породу. Ну, на мою думку, це є українська верхова. Жеребець, дивіться, гарний, поставний. Кого цікавить, нагадую, ціна тисяча сімсот доларів. Гарний торг. Доставка може бути по цілій Україні. Хто любить кататися верхом, будете дзвонити, звертатися. Номер буде в описі.
Ще не питай нове.
Оце є господар коня, підходить спокійний, любить дуже кататися верхом, але ми трошки пожартували, що мама свариться. Просто зараз зима і треба шукати для нього конюшні, місце.
Він був придбаний весною. Любчик любить поїхати десь у ліс, покататися верхом. Ну, кожен має своє хобі. Але якщо би не продався, то будемо шукати для нього зимівлю. Але в даний момент, хто хоче придбати, жеребець продається. Є, Джаміль! Такий як вуголь чорний. Нагадую, Івано-Франківська область, село Великий Ключів, Коломийський район. У мене в селі різна, різна порода є коней. Верхові, ваговози, ардени, першерони. Що хто хоче, на Олександрійці. Отакий жеребець. Кажу, висота, довжина. Прр, Джаміль, прр, прр. На сухі нозі, на високих пенсінах. Треба розчистити, покувати. Пр. Але кого би заінтересував, будете дзвонити, звертатися і всі, всі деталі дізнаватись по номеру телефону. Дуже жеребець адекватний, спокійний. Так що, друзі, я дякую всім за увагу. Підписуйтесь на канал, коментуйте, дзвоніть, торгуйтеся, купляйте. Всім миру та добра. Всім до побачення.